Патріарх Кирил Гундяєв вирішив покарати болгарського митрополита, який просто-напросто висловив співчуття українському народу. Влада Естонії виганяє російського митрополита, який підтримує війну Росії в Україні. У Литві і Латвії посилюється прагнення створити, власне, своє незалежне утворення церковне, екзархат, який буде незалежний від РПЦ. Руська православна церква чужа на святі життя. Патріарха Кіріла і його банду в рясах поступово продовжують витісняти з кола пристойних церков в Європі, особливо в Східній Європі. І Район.Закордон раніше розповідав про дерусифікацію церкви, наприклад, у Молдові, але процеси продовжувалися. І, до речі, лінк на це відео можете почитати в описі до, власне, цього відео. Молдовою все не закінчилося, і вже зараз Москва намагається усіма силами зберегти свою присутність у такій, здавалося б, дружній для себе країні, як Болгарія, і зберегти вплив на синод Болгарської православної церкви. А в країнах Балтії, наприклад, вже дійшло до того, що виганяють митрополитів РПЦ. Поки ви підписуєтеся на наш канал і радите це зробити своїм друзям, ми розповідаємо, як саме РПЦ, яка підтримала війну в Україні, поступово втрачає вплив в Східній Європі. Отже, раніше ми розповідали вам про те, як в Молдові розвивається процес, власне, втрати впливу Московського патріархату, а Румунська православна церква вважає представників РПЦ в Молдові неканонічними і взагалі самозванцями. Тепер черга дійшла до такої, здавалося б, теплої до Росії країни, як Болгарія. Торік в Болгарії, а також в Греції з цих двох країн вигнали декілька десятків шпигунів. Частина з них, до речі, це були священники РПЦ. Цього ж разу очільник Болгарської православної церкви почав дуже тепло і по-братньому говорити про українців і фактично засудив дії РПЦ, а також дії Путіна. Я процитую, власне, Неофіта, це митрополита Болгарської православної церкви, і його хрещенську відозву, звернення до вірян. Господь Бог і Свята Церква благословляють тільки ту армію, яка не виявляє агресії і єдиною метою якої є захист та оборона свого народу і країни в її міжнародно визнаних територіальних кордонах. Гундяєв на це відповів дуже сильно, але й дуже багатозначно. Здавалося б, проста відозва болгарського митрополита, проста підтримка України. Гундяєв вирішив використати доволі такий сумний момент в історії болгарської церкви. Там помер один з відомих митрополитів, і патріарх РПЦ скерував своє співчуття, власне, не патріарху, не митрополиту болгарському, а членам синоду. Таким чином він оминув патріарха через те, що він, мовляв, дуже прихильно ставиться до України. Дрібничка, але неприємно. І ця дрібничка показує, власне, що навіть за найменший якийсь непослух або за найменший порух уваги до України Гундяєв та його РПЦ готова карати. Ну, ми говоримо зараз про карати доволі символічно, але адже це просто недотримання церковного протоколу, карати таких от людей, таких священників.
Ще цікавіші справи в Естонії. Влада цієї країни вирішила фактично вигнати очільника митрополії російської РПЦ зі своєї країни. Причому це зроблено дуже жорстко і дуже показово, я б сказав би. Фактично, Міністерство внутрішніх справ Естонії заявило, публічно вийшло до преси про те, що воно не продовжить дію посвідки на тимчасове проживання для очільника естонської митрополії РПЦ митрополита Євгена. В миру це Валерій Решетніков. Офіційна відозва, офіційне повідомлення говорить про те, що ця людина, цей священник РПЦ, він становить загрозу для національної безпеки Естонії. Термін дії чинної посвідки спливає 6 лютого, і вже після цього дня він мусить забиратися в свою улюблену Росію і жити там. Департамент поліції та прикордонної охорони надіслав відповідні листи, всі попереджені, і вже ми чекаємо, поки цей пан Решетніков поїде до своєї Росії. Поліція, власне, так і пише, я ще раз зацитую. Решетніков в своїй публічній діяльності, зокрема в публічних виступах, підтримує дії агресора. Він не змінив свою лінію поведінки попри попередження, які отримував раніше. Слід сказати, що відразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Естонія назвала Росію терористичною державою і почала спротив, власне, спробам гібридного впливу і на себе. Це стосувалося і церковних питань. Влада Естонії, Міністерство внутрішніх справ постійно мала розмови з цим очільником РПЦ в Естонії про те, що він публічно фактично підтримує вторгнення, він порушує закони Естонії. Його декілька разів попереджали, до нього приходила поліція. В жовтні 22-го року Решетніков навіть зумів вичавити з себе, так мовити, засудження агресії. На сайті митрополії це засудження провисіло декілька місяців, а потім благополучно кудись вивітрилося. І знов почалися ці вмовляння влади. Але ми розуміємо, що хороших русських не буває, і владі Естонії довелося просто виперти цю людину зі своєї країни. І, звісно, після цього Естонія ще раз нарвалася на десятки і сотні проклять з боку російських пропагандистів. Ще у вересні 22-го року Сейм Латвії ухвалив поправки до закону про ЛПЦ, про Латвійську православну церкву, і головною суттю цих поправок було те, що встановлюється повна незалежність ЛПЦ, усіх її парафій, усіх її установ від будь-якої церковної влади за межами Латвійської республіки. Подібна ситуація в Литві, але там ще більш радикальніші і цікавіші процеси. Йдеться про те, що незабаром у Литві постане, власне, окремий екзархат Вселенського патріархату. Православні в Литві вважаються однією з 9 традиційних релігійних спільнот. І ось навесні 2023 року до Литви здійснив візит патріарх Варфоломій. Вселенський патріархат вирішив, власне, створити окремий свій власний незалежний підрозділ і для того, щоб фактично зменшити вплив РПЦ у Литві. Цей екзархат буде створювати спеціально відряджений з Естонії священник. Йдеться про спеціальні права цього священника, і усе це було зроблено, власне, після візиту Варфоломія. Варфоломій умисно їхав в Литву, адже перед цим РПЦ відлучила від церкви, позбавила сану п'ятьох священників, своїх священників у Литві, які відкрито виступили проти вторгнення Росії в Україну, і за це їх було позбавлено сану і, звичайно, публічно принижено. Варфоломій вступився за них, було офіційно доведено, що вони постраждали не за порушення якихось канонічних умов, не за порушення правил церковних, а суто за свою позицію щодо війни Росії в Україні. Тоді цих п'ятьох священників було відновлено їхні права, і саме тоді Варфоломій ухвалив рішення про свій незалежний екзархат, своє представництво у Литовській Республіці. Слід сказати, що у самій Руській православній церкві посилюється гоніння проти будь-кого з їхнього кола, хто взагалі закликає принаймні до миру в Україні. Сказати про це надзвичайно важко і неможливо. У будь-який момент на голову такого священника, який, вдумайтеся, просто виступає за мир, можуть впасти прокльони і гоніння особисто Кирила Гундяєва. І не дивно, що державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен нещодавно нагородив міжнародною премією за захист віросповідання п'ятьох таких священників з Білорусі та Литви, які постраждали внаслідок гонінь в Руській православній церкві і були змушені виїхати до Європи. Власне, далі точно буде. Ми усіма силами вболіваємо за ті здорові церковні сили у Східній Європі, які противляться впливу РПЦ, і в районі Закордон будемо, звичайно, спостерігати, як надалі розвиватиметься ситуація із зменшенням впливу РПЦ в Європі, особливо в Східній Європі. Це критично важливо для нас в умовах тої гібридної війни, яку веде Росія не тільки проти України, але й проти всього ліберального, західного і взагалі розумного світу та глузду.